Антон Фігуровський тут у нас в студії, він ходив по штабах, і трошки пізніше ми будемо говорити, що там, як.
Ну, добре, да.
Ти знаєш, там.
Я знаю, да.
Ну, ти в курсі.
Мене ще й з собою той трошки.
Як там Кременчук, я забув.
Ні, Кременчук то, ну, да, Не буду показувати.
Ти все, не показуй. Не показуй. А от на прикордонні з Валянками, ну, зокрема в Краматорську, спостерігачі, члени комісії створили таку собі зону відчуження від спостерігачів і журналістів, куток їх відсунули, щоб ніхто не бачив, як складають протоколи. І от у спостерігачів і журналістів погане передчуття. Ярема Бачинський, член Міжнародної місії спостерігачів Комітету за відкриту демократію, телефоном має бути зараз у нас на зв'язку. Немає? А для чого ж так мене накручували, щоб був, щоб я підвівся до цього місця, так би мовити, і немає. Нема зв'язку з ним чи що? Ну, версія написано, от, все і все є. Угу. А Антон, значить, твій колега.
Ага.
Він, значить, дав вказівку і пішов, замість того, щоб набрати телефон. Молодець, Антон. Я зараз теж повернусь.
Ну, давай.
Я візьму те, що ви перенесли із штабів. Я знаю, де ви сховали, тут треба...
Добре, добре.
Так, а ну.
І пляшечку таку не забудьте, будь ласка.
Я нічого не забуду, але в мене тільки дві руки, я ж не октопус.
Там одна, друга.
Тобто, я зараз хочу діставати з твоїми коментарями, але так.
Діставати? Ну, добре.
А що тут, а що в папері загорнуто?
В папері загорнуто чай, чай і цукор.
Чай, я поняв. Я зрозумів, та, тут все поступово.
Давай.
Так, ну бач,
Та бачу, назбирали трохи.
ви багато принесли, звісно. Ага.
Це тільки три штаби.
Це теж?
Так.
<laughs> Це досить оригінально.
Кукурудза, а чого ні? Кукурудза, гриль, це нормально.
Кукурудза, так. І поки прийде Антон, який набиратиме телефон, у нас є час поговорити, чим же ж... Антон, та, набирай телефон. Так телефон там. Так ти сидиш, а телефон там. Треба встати, пересунутися. Ох, Антошка. Так, другий Антошка. Розказуй.
Другий Антошка.
Це
Це блок Петра Порошенка.
Так, чим годували в блоці Петра Порошенка? Це там фуршет.
Це все, на що ми встигли. Спочатку ми дуже довго чекали, сказали, що фуршет буде о 18-й.
От.
Це що?
І ще 1,5 години. Це ковбаски.
Це ковбаски.
Це ковбаски. Це виделочки до ковбасок.
Так, коротше, Тоша, скажи, де найщедріше годували?
О. Ну, те, що ми побачили, найщедріше, мабуть, було в штабі «Батьківщини», як мені здалося. Там і млинці, і ковбаска, і одна, і друга, і третя, ще й той, ще й кров'янка була з гречкою.
Кукурудзу де давали?
Кукурудзи у Порошенка давали.
Та ну.
Точно. Кукурудзу давали в Порошенка, кукурудза гриль, смачно капець.
Смачна, капець. Я зараз спробую, коли зміна закінчиться зараз.
Смачно капець.
Тут що?
А оце, якщо скуштуєш тортика, то це взагалі те, ну, шоколадний.
Шоколадний, та я дивлюсь? Ну, як положено, ну яке ж воно може бути інше?
Ой. Ми з Грішиним вже, ну, звісно. Ми з Грішиним пробували вже. Це селера або сельдерей, як то кажуть, щоб той. У кожній хаті, щоб був.
Ну, щоб той, да. Це ви, я дивлюсь, нагребли так нормально.
А це виделочки від Ляшко.
Від Ляшка.
Від Ляшко!
А кажуть, дивіться, у Порошенка, значить, ой.
У формі вилів, бачиш?
У Порошенка, значить, виделки пластикові, а у Ляшка екологічно чисті дерев'яні. Звертаємо увагу. Тепер про їжу, про смачне. Так, це обіцяний чай звідки?
Там же ж написано все, ви ж бачите. З іншого боку.
Opposition Bloc.
Opposition block.
Що це? Ми самі явлення?
Ні, ну це ми писали, це ми писали таке.
Це ваші нотатки. Я думав, це мені записку хтось звідти передав.
Ні, це бривчик трошки не передало.
Типа, Нестор Шуфрич каже, передайте Роману записку. Знаєш.
Ми Шуфрича не бачили.
А хто такого ви бачили?
Бойка бачили.
Ну, Бойка і...
А Бойка та ще багатьох, багатьох регіоналів бивших. Бувших.
А цей як його? Що ти там підказуєш? Тобі сказано було, сідай тут в кадр.
Сідай з нами, а ти там стоїш і щось.
Ходить оце, знаєш, оце
Там щось скаже, там щось скаже.
задання роздає. Да? Ми і без тебе знаємо, що до чого.
Ага, ти бачиш.
Це все, що чим годували опозиційний блок.
Так, це був чай, цукор і ось ще від опозиційного блоку в нас є трохом кави.
Це кава.
Це кава.
Це ви закатали таке в банку.
Це ми закатали каву.
<laughs> Молодці, нормально.
Не пий.
<laughs> Ким я стану?
Ну, не знаю. <laughs>
Там всі пили, ні?
Ну, я дуже хвилююся за тебе, якщо ти її вип'єш, ну не знаю.
Не. Антоша, не. Антоша, не хвилюйся.
Ну, все, добре, не буду більше.
Так а це що, так от збідніли опозиційний блок, що тільки...
Ну, кажуть, ще було трошки печива і пару конопок. Ну, ми на них також не встигли. Капець.
Жлаби.
Жлаб'йо.
Ти розумієш?
Я згоден.
Ні кави тобі, ні нормальної, нічого, і поїсти, інтернет ще галімий.
Голімий.
Забезпечили, бо включення було...
А представляєш, люди сиділи зранку там, нічого не їли. Це треба було з собою бутерброди таскати.
<laughs> Які бутерброди?
Ну, не знаю, чи ходить десь їсти.
Там є дуже дорогий ресторан на горі
Ну, так отож, дуже дорогий.
в Інтерконтиненталі. Але так, якщо хто знає Київ, то там це Михайлівська площа, і там, якщо заклади є для харчування, то дуже дорогі. Баштовий, ти хочеш сюди вже сідати в кадр, вже проситься, глянь, як котик стоїть. Оце.
А, бачу, бачу. Ну, зараз ми трошки ще.
Чекай, тільки оце <coughs> розкрию.
Ти бачиш?
Наврочив хтось. Ти.
Що тут, Антоша?
Я б сказав. А це від Ляшка презент.
Антоша, що тут? Там правда було гаряче, як оце казали?
Тут була гаряча дорада.
Дорада?
Дорада була. Він дуже хотів доради.
<laughs>
Він дуже хотів.
Гаряча дорада, бо він хотів доради. Ну, тепер.
Ну, не знаю. Не знаю, що тут ще було якесь печиво.
А хто вам мутив шалахмунес? Ви самі чи хто?
Ні, хлопці там такі були вічливі.
Типа, можна взяти з собою? Так, звісно.
Вони нам загорнули.
Знали б куди, чи вони знали?
Ні, ну ми казали, що у нас 30 людей голодних сидить, хочемо погодувати.
Бо я не знаю.
Це солодке, бач?
Бачу, щось отак неапетитно.
Ага.
Ви точно, що, як знаєш, тортик в серветку загортали.
Ну так ти ж сказав серветку загорнуть, так ми так і робили. Це,
Потім спробуй розгорни. Я не буду, бо воно не естетично виглядає.
бачите, позлипалося все.
Це еклери?
Ну, все, мабуть. Казали, були смачні дуже.
Так, це ж.
Трубочки з яблучним якимось там той кремом чи щось таке.
Тихо будь.
Ага.
Так, це що?
Це канапки з паштетом, якийсь салат, а дорада знизу.
А де дорада? Та таки слухай, таки да. А що ти вирішив, що дорада?
Ну, сказали дорада.
Так, де тут видав?
Ну то, як його?
А що всі так ломляться сюди, знаєш? Дорада доради.
І сказали ще, до доради треба 50.
І дали, так? Оце в Ляшка такі щедрі.
Дали.
От, якби це було перед виборами, я б сказав, що це підкуп виборця.
Це Ляшко такі щедрі. Я приблизно так і сказав, тільки,
Тільки в цензурній чи нецензурній формі.
ну, в цензурній.
Дорада.
Дорада з овочами. Робив Сергій.
Ляшко?
Ні. Якийсь Сергій. Бач, не почищена вона якась.
Ну, як вона має бути почищена? Все нормально.
Нормально?
Так. Тоха, ти хоч поїв нормально?
Ну, я так.
Ну, я бачу.
Ми в штабі «Батьківщини». Та я поїв нормально той. З народження. Як тобі сказати? От. Ну що, ну кажи.
Я хочу спробувати. Я просто чого питав, що знали, куди загортати, щоб не плюнули.
Ну то.
Баштовий, чуєш ти? Тітушка ефірна.
Хочеш доради?
Тебе тут до ранку часу. Тобі лишить щось, Андрюха? Чого? В тебе буде? Хто? Що? Ого.
А овочі як?
Тоха, де посуд?
Дороблені. А де посуд? Дайте посуда, будь ласка. Нам якогось такого.
Ми на коня. Що таке? Ну, треба ж. Ні, чекай, це демократичний посуд. Це
Це мішати не можна.
ті, що hromadske в них, hromadske обговорення виборів, це звідти, привіт. Я не приховував. Ти знаєш, ну коли марафон, то можна собі дозволити.
Коштуємо, скуштувати хочеш?
Та ну давай.
Ну дайте ж посуд, ну чого ви стоїте? Ну що самому.
Та я не знаю, хто вже побіг.
Там є на кухні ці. Що, ніхто не йде?
Маленькі.
Де хто?
О, бач, ні?
Вань, принеси, будь ласка, з кухні коньяч. Коньячні, я не п'ю все ж.
Та ну це дуже велика, ти бач?
Анна, ну не під... Ми з мамою естети. Ми виховані, полтавська земля, Кременчук, Полтава.
Виховала, да.
Ми звикли з нормального посуду. Ні, ну що, ніхто не принесе, самому йти.
Та я не знаю.
Ну чим швидше принесуть, тим більше швидше я піду. Ви можете з кухні принести коньячні бокали?
Два штуки, будь ласка.
Чому? Що ні? Виганяють нас, коротше, кажуть, йдіть на кухню.
Та ні, ну хтось, може хтось принесе, ніхто не принесе, ти бачиш, що?
І своїм шалахмонисом режисер каже, ні! Ну хорошо, все.
Більше ви нас тут той, тверезими не побачите.
Злий ви, уйду я від вас. І спробуйте на кухню приходить тепер просить.
Давайте 25, давайте, а ми не дамо. Дармо.
Так, що тепер згортать все?
Та прийдеться згортувати, мабуть.
Так, Антон.
Ау.
Відео буде звідти?
Відео буде, воно зараз або рендериться, або монтується, не знаю.
Вже не треба, Ваня, вже нам заборонили, да. Все, не хочу з ним балакати.
Та правильно.
Втомлений сонцем. Підемо на кухню, а потім Антон ще відео підготує, як вони там ви спілкувалися.
Ми спілкувалися, їли, куштували.
Відео спілкування, а зараз сюжет. Баштовий, припини стояти з таким обличчям. Я теж так буду стояти.
Ти бачиш, вони всі стоять і напрягають якось, да?
Які 15 хвилин? А, все, треба йти, все.
Ти бачиш?
Сюжет, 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 сюжет.
Ми поїхали.
А я з 10 ранку тут в студії, так, якщо не нап'юсь.
Да.